У США планують надати Україні далекобійні касетні боєприпаси. Путіну готують на вибори немічного конкурента. Міністр Резніков, схоже, програв парі, яке саме запропонував. А Пригожина, на думку американських аналітиків, вбив не Путін, а Шойгу. І у кінці цього відео активізація російських спецслужб на Заході. Для чого ФСБ вербує українських біженців? Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам, що у світі говорять про Україну сьогодні. І починаємо із актуальних новин. На болотах вже по повній готуються до вистави під назвою «Вибори Путіна». Вже навіть почався кастинг на роль головного конкурента того самого Путіна. І основний критерій до так званих опонентів – це вік. Головне, щоб кандидат не був молодше, ніж 50 років. А все тому, що бункерний боїться виглядати на їх тлі, ну, скажімо так, дідом. Про це із посиланням на джерела, наближені до Кремля, пише російське видання «Медуза».
По оценке чиновников администрации президента, наличие таких кандидатов в бюллетене может заставить россиян задуматься о том, что 70-летний Путин уже не тот человек, который приходил к власти с твердой рукой.
Для 70-річного Путіна зробили список із кандидатів на пост президента із трьох парламентських партій. Серед них лідер партії ЛДПР Леонід Слуцький. У виданні зазначає, що його головний мотив – підняти особисту популярність.
Он вполне подходит. Серьезный мужчина при должности, в пиджаке. Никто не скажет, что это чистый спойлер, но личный рейтинг Слуцкого низкий, а сам он как публичный политик, ну, такое.
У партії нових людей її голова, який підходить за віковими критеріями, від участі у псевдовиборах відмовився. Замість себе він запропонував віце-спікера Держдуми Владислава Даванкова. Однак Кремль така кандидатура не влаштувала, бо Даванкову лише 39 років. Крім того, у виборах буде брати участь Геннадій Зюганов, а йому 79. Самі ж вибори Путіна теж вже мають написаний сценарій, за яким диктатор отримає 80% голосів. Ми не вважаємо, що конфлікт зайшов у глухий кут, заявив радник із національної безпеки Джейк Салліван журналістам після того, як ЗМІ писали, що неназвані американські високопосадовці висловлювали песимізм щодо прогресу України. Тож як все ж таки конгресмени оцінюють українські успіхи і як бачать подальший розвиток подій на фронті? Про це розкаже наш журналіст Юлія Семченко.
Вітаю, колего. Американські законодавці оцінюють ситуацію, точно не романтизуючи її. У адміністрації Джо Байдена впевнені, що ця війна продовжиться і наступного року. Про це пише The Washington Post. Але Сполучені Штати та їх союзники повинні залишатись непохитними, допомагаючи Україні продовжувати просуватись вперед. І пропонують декілька варіантів посилення підтримки. Перше – це те, що у Вашингтоні все більше підтримують пропозицію про постачання касетних боєприпасів, які запускаються за допомогою ракет.
Це новий для України вид боєприпасів, який може допомогти завдавати більш глибоких ударів, ніж артилерійські снаряди. Ще одні переговори про ракети, які можуть влучати глибоко в тил ворога, але поки, на жаль, не такі результативні. Це переговори, а точніше, поки що тільки прохання України про постачання ракет великої дальності «Атакамс». У статті The Washington Post зазначається, що США також активно працюють над створенням українських сил майбутнього, які б могли стримувати Росію. Частиною цієї роботи стануть літаки Ф-16, які почнуть надходити за кілька місяців. Але американські офіційні особи спільно з союзниками працюють над багатьма іншими системами озброєння та навчання. Така відданість продовженню підтримки не означає, що офіційні особи США не критикують те, як українські командири ведуть контрнаступ. Вони пропонують власні варіанти, при цьому погоджуючись, що жоден нинішній офіцер США не воював у таких безжальних, жорстоких боях, з якими зіткнулась Україна. Тож вирішального удару, на думку офіційних осіб США, Україна, ймовірно, не завдасть до кінця року. Але стратегічне терпіння залишається найкращою зброєю проти президента Росії Володимира Путіна, який все ще вважає, що може пережити Україну.
А ви як гадаєте, чи закінчиться війна до президентських виборів у США? І чи допоможе наша перемога Байдену перемогти? Напишіть свою думку у коментарях і підпишіться на наш канал. Наша пісня «Гарна нова», починаємо її знову. У Міноборони новий скандал із закупівлями. Журналісти оприлюднили розслідування, у якому йдеться про те, що Міноборони закупило зимові куртки для військових за утричі завищеною ціною. Також з'ясувалося, що закуповувалися зимові куртки, а приїхали літні. Після цього міністр оборони Резніков запропонував журналісту парі, а президент хоче прирівняти корупцію до держзради. Подробиці розкаже наша Анастасія Дмитровська.
На початку серпня журналісти оприлюднили розслідування щодо закупівлі Міноборони курток для ЗСУ. Постачальником виступила турецька компанія «Вектор Авіа». Так от, згідно із документами, які показали розслідувачі, куртки на шляху з Туреччини до України зросли у ціні майже втричі та перетворилися із літніх на зимові.
У розпорядженні ЗН.UA є пакет супровідних документів на одну з партій товару від «Вектор Авіа». Тут чудово видно, як 4900 курток загальною вартістю 142 тисячі доларів перетворюються на 4900 курток за 421 тисячу доларів. Йдеться у розслідуванні журналістів.
Вранці 23 серпня відбулося засідання антикорупційного комітету парламенту щодо закупівлі Міноборони військових курток. Резніков на комітет не прийшов, а послав замість себе свого профільного заступника Дениса Шарапова.
Переконана, що ми знову маємо справу з корупцією Міноборони під керівництвом Резнікова. Місце пана Резнікова, очевидно, не на чолі Міністерства оборони країни у війні, заявила за підсумками засідання голови комітету Анастасія Радіна.
Продовжилася історія розслідуванням «Української правди». Журналіст Михайло Ткач з'ясував, що донедавна співвласником турецької фірми «Вектор Авіа» був племінник нардепа від «Слуги народу» Геннадія Касая.
Одним із власників турецької компанії, яка отримала 30 мільйонів доларів від Міністерства оборони і від якої відомство натомість, за даними «Дзеркала тижня», отримало літні куртки замість зимових за завищеною в декілька разів вартістю, був племінник народного депутата президентської фракції «Слуга народу», депутата, який входить до парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, йдеться у розслідуванні УП.
Відреагував на скандал із закупівлями, який ще тільки набирає обертів, і міністр оборони Олексій Резніков. Він запевнив, що оприлюднена інформація недостовірна і запропонував журналісту Ткачу та депутатці Радіній парі.
Якщо виявиться, що Міністерство оборони поставило 180 тисяч літніх курток замість зимових, йду у відставку. Якщо ж виявиться, що були поставлені 180 тисяч зимових курток, а не літніх, то нардепка Анастасія Радіна має скласти мандат, а журналіст «Української правди» Михайло Ткач піти з видання і на 3 роки припинити займатися журналістикою, заявив посадовець.
Реакція на пропозицію Резнікова не забарилася.
Укладайте договори про закупівлю по ринкових цінах і не з родичами слуг народу, відреагував на пропозицію Резнікова журналіст-розслідувач Михайло Ткач.
А от Радіна на парі погодилась, але внесла дедлайни. Запропонувала Резнікову до 9 ранку понеділка 28 серпня спростувати те, що було оприлюднено журналістами-розслідувачами. Якщо ж спростувати не вийде, то Радіна запропонувала Резнікову піти у відставку.
Спростуєте, я складу мандат одразу після ухвалення закону про відновлення публічного декларування статків чиновників, у тому числі воєнкомів та горе-закупівельників для армії. Проти останнього виступаєте ви особисто.
Час парі вже сплив, а міністр мовчить. Натомість через черговий корупційний скандал президент Зеленський готує радикальне рішення.
Я поставив задачу законодавству і законодавцю України буде запропоновано мої пропозиції щодо прирівняння корупції до державної зради на військовий час. А вже ж, я розумію, що така зброя не може діяти постійно в суспільстві, але на військовий час, я думаю, це допоможе. Чи підтримується законодавець, я не знаю, але я точно запропоную, тому що ми розвиваємо демократичне суспільство. І дуже важливо, щоб не перекручувати гайки і не дивитись на кожного разу, а на той чи інший гострий, кричущий випадок. Ми повинні запроваджувати системні речі.
По статті «Державна зрада», нагадаю, можна потрапити за ґрати на 15 років або й навіть довічно. А от ви як вважаєте, чи варто на час воєнного стану прирівняти корупцію до державної зради? Напишіть свою думку у коментарях та підпишіться на наш канал.
Десятки мільярдів гривень. Новий скандал із МО і закупівлями. Про це повідомляє «Українська правда». Ще у квітні 2022 року Міністерство оборони України підписало контракти з польською компанією «Альфа» на поставки військового приладдя.
20 тисяч балістичних шоломів, 20 тисяч бронежилетів та 40 тисяч бронеплит до них. Сума угоди 24,5 мільйони євро зі 100% предоплатою. Альфа, хоч і зі зривом термінів, спромоглась поставити всі бронежилети і плити, а от із привезених нею 16 тисяч шоломів 11 тисяч повернули одразу як непридатні, а ще 5 тисяч таки лежали на складі, не прийняті на баланс ЗСУ.
Утім, попри зриви, міністерство робить іще одне замовлення. Згодом замовлення ставали все масштабнішими. Цього разу це і зброя.
Йшлося про постачання кількох самохідних гаубиць «Гвоздика», 122-міліметрових боєприпасів до гаубиці Д-30 та 120-міліметрових ракет до «Града». Наскільки відомо УП, із законтрактованої зброї приїхала лише невелика кількість.
Незважаючи на невиконання умов контракту, МО продовжувала заключати договори. Польська компанія отримала різних контрактів від України на майже 21 мільярд гривень. А от на початку 2023 року «Альфа» за різними контрактами мала заборгованостей перед Міністерством оборони України на більше як 3,5 мільярди гривень. Пригожина вбив не Путін, а Шойгу. В Інституті вивчення війни припускають, що Міністерство оборони Росії може бути більш зацікавлене у смерті засновника ПВК Вагнера, ніж російський диктатор. Російські так звані воєнкори стверджують, що Міністерство оборони Росії активно висувало умови для припинення діяльності Вагнера на Близькому Сході та в Африці. І було це ще до смерті Пригожина. За словами одного із воєнкорів, представники Міністерства оборони на переговорах бояться чинити прямий тиск на учасників Вагнера. І замість цього тиснуть на близькосхідних і африканських офіційних осіб, щоби ті розірвали свої зв'язки з ПВК. Однак аналітики припускають, що сплеск таких повідомлень у російських спільнотах воєнкорів і так званих опозиціонерів може також бути спробою відокремити Путіна від вбивства Пригожина і можливого розпуску Вагнера.
Російські спецслужби намагаються затягнути громадян по всьому світу в ряди любителів режиму Кремля. Про вербування молодих людей через соціальні мережі та некомерційні організації в Європі та США написало видання Washington Times із посиланням на дані американської розвідки. Днями спецслужби Латвії заявили про спробу рашистів вербувати українських біженців. Детальніше про це розкаже наш кореспондент Олександра Панасенко.
Вітаю, Катю. За даними спецслужб Латвії, російські спецслужби вже давно використовують інтернет, особливо соціальні мережі та додатки прямого зв'язку, для отримання інформації про потенційні об'єкти вербовки. Видання «Делфі» повідомляє, що Служба державної безпеки Латвії заявила про те, що російські спецслужби проводять допити та вербовку українських біженців, коли ті перетинають кордон з Латвією, щоб отримати там притулок.
Проведений СДБ аналіз виявлених випадків свідчить, що спроби вербовки військових біженців в основному відбуваються під час процедури перетину кордонів на території Росії. Співробітники Федеральної служби безпеки ФСБ Росії часто видають себе за прикордонників, проводять детальні інтерв'ю, а по суті допити військових біженців, розпитуючи їх біографії, контакти в українських силових структурах і про те, що відбувається в зонах бойових дій.
Такою була Україна сьогодні. Підписуйтесь на канал, який так і називається "Україна сьогодні". Тицяйте уподобайку і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимося!